Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Станом на двадцять третє червня телеграм-канали пишуть, проходять обшуки на складах Кучми, в маєтках Кучми, а також проводяться вилучення архівів, пишуть, що військові проводять перевірку всіх, хто причетний до розкрадання зброї, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, куди хто що і як продавав, один із таємних складів Кучми розкритий. З С У вибили двері, проводиться ревізія, згодом будуть результати, дещо так і залишиться засекреченим. В той же час вчора повідомлялось наступне. Вбивство Кучми, пишуть, що саме такі листівки з таким текстом нібито отримав колишній президент. Погрози та відверті і прямі натяки. Телеграм-канали пишуть, що Кучма вдруге покинув Україну. Перший виїзд за кордон був сімнадцятого-вісімнадцятого травня і не тільки через стан здоров'я, але й через погрози вбивством. Багато радикально налаштованих груп вважають, що Кучма і всі, хто продавав і здавав нашу зброю до дві тисячі чотирнадцятого року, є зрадниками. І їх нібито потрібно не судити, як заведено в цивілізованих країнах, а ліквідовувати. Пишуть, що Кучмі на домашню адресу приходили навіть листівки з погрозами щодо вбивства колишнього президента. Пишуть, що він посилив охорону, згодом нібито покинув країну офіційно на відпочинок, неофіційно на лікування та втеча від погроз, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Пишуть, що інформації не надають розголосу, але правоохоронці нібито вже шукають зловмисників. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в зоні бойових дій дедалі частіше фіксуються атаки, які Росія не може пояснити. Беззвучні пуски, невидимі для радарів ракети, дрони камікадзе з інтелектуальною навігацією, що знищують колони техніки навіть у найглибшому тилу. Усі вони мають одну спільну ознаку, вони не числяться в офіційних арсеналах З С У. Це зброя, яку Україна витягла з історії, вдосконалила з допомогою сучасних технологій і тримає в абсолютному секреті. Центром цього технічного дива став таємний об'єкт під Карпатами, величезний підземний комплекс, який довгий час вважався легендою. З С У підірвали двері та пройшли в таємне містечко у дві тисячі двадцять третьому році під час звичайного обстеження покинутих радянських бункерів у Прикарпатті. Підрозділи С С О разом з інженерною групою ГУР натрапили на замурований вхід до гірського тунелю. Коли вони увійшли, виявили ціле підземне містечко, побудоване ще в сімдесятих роках для потреб Міністерства оборони С Р С Р. У підземеллі знайшли понад триста ящиків з кресленнями, архівами та схемами радянських прототипів ракет класу «Земля-Земля» та безпілотників, залишки експериментальних двигунів, які не були втілені в серійне виробництво, повну інфраструктуру для роботи з радіоелектронікою та системами наведення, таємні записки групи інженерів, які працювали над автономними ударними дронами ще до падіння С Р С Р. Відновлення і запуск упродовж наступного року над об'єктом почали працювати кращі конструктори з Південмашу, Харківського К Б імені Морозова, а також спеціалісти, які раніше займались модернізацією українських Нептунів і Сапсанів. У підземному містечку створено нову виробничу лінію. Ракети Карпати-один, дальність до восьмисот кілометрів, непомітні для П П О, з оптичним наведенням, дрони Привид двадцять один, автоматичний обхід РЕБ, здатність зависати до сорока восьми годин. Дрони Камікадзе Вепер зі змінною бойовою частиною, штучним Навігації. Виробництво повністю автономне, контроль через зашифровані канали, незалежні від зовнішнього інтернету. Наслідки для ворога за останні десять днів. Знищено понад двісті одиниць техніки на фронті та в тилу противника. Ліквідовано понад чотириста вісімдесят окупантів, зокрема командний склад у Бердянську, Луганську та Ростовській області. Уразливими виявилися цілі, які раніше вважалися непідступними, як от польові штаби, склади з П П О, бази дронів Р Ф. Останній гучний інцидент – удар ракетою Карпати-один по командному вузлу в Білгородській області, внаслідок якого загинули три полковники, що координували обстріли Харкова. Кремль шокований, О Ф С Б визнали, що пропустили появу принципово нової зброї, яка не має аналогів серед держав пострадянського простору. Російське Міноборони терміново проводить реорганізацію тилового захисту, а Путін особисто наказав перекинути елітні війська до кордонів Сумщини. Та все марно, тіні Карпат вже діють тихо, точно і невідворотно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.